Олег ПЕНДЗИН зі мною на зв'язку, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня, я вас також вітаю.
Давайте поговоримо про цей акціонерний фонд. Насправді, ви знаєте, як це має працювати. Тобто, як може бути організована ця робота і скільки часу займає те, щоб, от, добре, домовленості є, мільярди затверджені, але тепер потрібно це все об'єднати і якимось чином далі направляти в Україну. Як це все відбувається?
Ну, по-перше, треба спочатку знайти джерела коштів. Тобто це достатньо серйозний момент. І коли ми з вами говоримо про те, що нас дійсно реально очікує по відношенню до європейців, то в першу чергу це джерела, які надходять від доходів від заморожених російських активів, і це джерела приватні, джерела банків, джерела інвесторів. Є невеликий обсяг коштів, які будуть виділятися з бюджетів, ну, наприклад, варіант той самої Швейцарії, де будуть виділятися кошти, були підписані відповідні угоди, підписувала її віце-прем'єрка з економічних питань, але ті кошти виділяються для того, і тендери будуть проводитися серед швейцарських компаній, які будуть виконувати певні роботи в Україні. Тобто, от таким чином буде робитися. Тобто розпорядниками цих коштів є, як правило, європейські уряди, європейські політики, європейські, скажімо, посадовці, а в тендерах приймають участь європейські компанії. Тобто треба завжди пам'ятати, що Європа намагається допомагати таким чином, щоб в першу чергу залучити свої всі власні бізнеси і активно розвивати своє власне підприємництво. Так, виконувати роботу будуть в Україні, але основні фінансові потоки, податки, ріст відповідних виробництв буде в тих країнах, які будуть виділяти ці кошти. Тобто це є як правило. А ми з вами почули і від українських посадовців, зокрема від прем'єр-міністра, власне, заяви з приводу створення також фондів, один з яких там більше ніж на півтрильйона доларів будуть стосуватися тих інвестицій, які потребує Україна на відновлення, і ще півтрильйона – це приватних інвестицій, які цілком ймовірно будуть приходити в Україну. В чому є питання? Питання в тому, що іноземний інвестор прийде в Україну тільки тоді, коли будуть досягнуті певні безпекові речі. І давайте будемо чітко розуміти, що заклики достатньо часті і наполегливі, щоб почати вже відновлення в період ще продовження активної фази бойових дій, вони не завжди добре спрацьовують, і треба розуміти, що будь-який інвестор дуже переживає за власні кошти, це однозначно, і вкладатися особливо в інфраструктурні проекти, в енергетичні, можна тільки тоді, з точки зору інвестора, коли є, ну, безпека.
До речі, цей раз форум у Римі принципово відрізнявся від попередніх, і про це говорили українські посадовці. Основний меседж попередніх форумів, а їх було, це вже четвертий, був пошуку грошей по принципу «знайдіть, будь ласка, дайте нам гроші». Зараз була інакша пропозиція: приходьте в Україну і заробляйте в Україні. Ну, тобто логіка формування цих фондів міняється. Тобто ми чекаємо інвестора, ми готові надати їм максимальні сприяння для того, щоб вони заробляли тут гроші.
Та, до речі, це цікавий момент. Чи потрібно буде потім повертати якусь частину цих коштів, чи зможуть заробляти потім наші партнери, які вкладаються в цю допомогу, чи зможуть вони щось тут отримати? І цільове призначення найважливіше. Ви сказали про те, що деякі проєкти можна буде запровадити вже після перемоги нашої держави, але от про цей заробіток або плюс для інвесторів, в чому він може бути?
Ну, дивіться, інвестиційні кошти – це не кредитні, це треба чітко розуміти.
Так.
Тобто інвестиції приходять в країну, заробляють і в результаті заробок виконують основне завдання будь-якого інвестора – збагачення. Коли ми з вами говоримо про фонди, які будуть фінансуватися за рахунок коштів Європейського Союзу, треба розуміти, з чого вони будуть формуватися. Вони будуть формуватися за рахунок або доходів від заморожених російських активів, або безпосередньо конфіскації частини російських активів для подальшої передачі Україні. Була цікава ідея зі сторони прем'єр-міністра, який запропонував України, який запропонував в своєму виступі ввести додатковий податок на російський експорт, кошти від якого будуть надходити безпосередньо в Україну. Ну, тобто, основне джерело все пов'язане з коштами Російської Федерації. Давайте зауважимо, що значно менше, практично з повним розумінням важкості, не піднімаються питання щодо використання в якості джерел допомоги Україні коштів європейських платників податків. Це є достатньо складна тема, яка передбачає повного політичного консенсусу в тій країні, яка готова допомагати. У нас є прямі угоди з скандинавськими країнами, з Британією, з Німеччиною, де в дійсності виділяються кошти, і в тому числі на грантовій основі, за рахунок платників податків. Але коли ми з вами говоримо про загальноєвропейські гроші, там потрібний консенсус всіх країн Європейського Союзу, а тут в нас є певні нюанси, пов'язані із цими речами. Ми знаємо окрему позицію і Словаччини, і Угорщини. Це стосується не тільки коштів, це стосується і, скажімо, 18-го пакету санкцій. До речі, по 100 мільярдах для України так і не було досягнуто єдиної позиції щодо бюджету Європейського Союзу, і ми побачили чітку позицію негативну зі сторони Словаччини.
Дякую. Ну, будемо стежити. І сьогодні ще день відбувається конференція у Римі. Побачимо, які ще новини привезуть наші високопосадовці після цієї зустрічі. Пане Олеже, дякую вам за роз'яснення. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був зі мною на зв'язку.
Дякую. Дякую.